Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Відлітають птахи в теплий край, з ними пісня злітає журлива, золотаво, червоний задумався гай, похилилась калина вродлива. Діти, про кого мова йдеться в вірші? Так, про птахів. А куди летять птахи? В теплі краї. Птахів, які відлітають зимувати в теплі краї, називають перелітними птахами. Діти, а чому ж птахи відлітають від нас? Причиною відльоту є не холод, а голод. Внаслідок зменшення кормових запасів, восени зникають комахи, втрачають зелене вбрання рослини, та й часу, щоб знайти щось поїсти, в пташок обмаль. Лишається лише сподіватись, що назад пташки повернуться живими, здоровими. Ми їх обов'язково будемо чекати. А щоб ця зустріч відбулася, людство має дбати про навколишнє середовище. Ми проведемо експеримент з пташиним пір'ям, щоб ви зрозуміли, чому чиста вода обов'язково потрібна птахам. У нашому куточку для дослідів є все для цього експерименту: вода, миючий засіб, збільшувальне скло та пір'я птахів. Наливаємо воду у посудину, за допомогою збільшуваного скла досліджуємо пір'я. Будова пір'їнок дає змогу птахам пірнати. Коли вони чистять свої крила, змочують жиром пір'я, то воно не пропускає воду. Так пташка не тоне. Коли ми підкидаємо над посудиною пір'я, воно плавно падає на воду. Воно не тоне, навіть коли ми сильно на нього дмухаємо. Виймаємо пір'ячко з води, робимо рухи, схожі на ті, які робить пташка, виходячи з водоймища. Вона просушує свої пір'я таким чином. Підкидаємо знову пір'я над посудиною з водою. Воно знову плавно падає на воду, тому що воно сухе та легеньке. Розчиняючи в воді миючий засіб, ми спостерігаємо, як пір'я повністю змочуються водою і починають тонути.
Коли водоплаваючий птах сідає на воду, вкритою плівкою нафти чи забруднені хімічними відходами, його пір'я забруднюються, зліпаються, втрачають здатність відштовхувати повітря, птах не має змоги злетіти і може навіть загинути. Діти, я сподіваюсь, ви зрозуміли, що треба берегти довкілля, і тим самим ми збережемо птахів. Дякую за увагу. На все добре!